Ну що, ArtiMiner, ти сьогодні добре так попрацював, ось, в принципі, твоя премія.
О, дякую вам велике, бос.
Ну все, в принципі, можеш йти додому відпочивати.
Добре, я пішов. До побачення. Ху, друзі, всім, в принципі, привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую виживання бомжа в Україні. Так, нарешті ви знову дочекалися цієї рубрики «Виживання бомжа в Україні». Ну а з тебе можу попросити тільки лайкосик під відосик, ну а також підписатися на мій YouTube канал, щоб більше бачити такий цікавий контент і не пропускати його обов'язково з дзвіночком. Ну а ми починаємо.
Closed doors, I'm a fool for your love.
Ой, друзі, сонечко світе, така сьогодні гарна погода, ну і я думаю, що можна, в принципі, вже бігти додому відпочивати, тому що я так добре напрацювався, я цілий місяць тут в цьому супермаркеті охоронцем працював, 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 ну і, в принципі, ось моя премія, тут аж цілих 10 тисяч гривень. Ну а тепер, друзі, давайте будемо ми бігти вже до себе додому. Так, підождіть, тут гопніки якісь, давайте ми оминемо трошки.
Ев, пацан.
А, що?
Хочеш заробити грошей?
А ти хто зовсім?
Я гопник.
Гопник?
Так.
Ну так, а що потрібно?
Тут є така темка чорна.
Яка?
Звичайно, не розпитуй мене.
А що потрібно?
Класти в маленькі місця мої штучки.
А що це за штучки?
Тебе не должно інтересувати. Це не твоє діло.
Зрозумів.
На.
Ну давай, в принципі. Ого.
І на телефон я тобі будеш фоткати, де ти його поклав.
А це обов'язково потрібно робити?
Так.
А в яких іменно місцях робити це все?
В любих.
В любих?
Так, під домами десь.
І скільки це ти заплатиш мені?
20 тисяч гривень.
Ух ти, ніфіга собі! Друзі, ви це чули? 20 тисяч гривень за якісь оце штучки підкласти. Це якийсь нафіг, друзі, капець. Ну добре, в принципі, я згоден. А це не буде з криміналом?
Ні.
Ну, в принципі, гопнику я побіг, в принципі, буду йти підкладати якісь ці штучки. Ви собі чули, друзі? Штучки треба якісь підкладати. Ну добре, давайте ми кудись сюди. О, якраз десь сюди під магазин підкладемо. Опа, давайте ми ось сюди кинемо. Далі візьмемо ми телефон і оце так, опа, чікс, сфоткаємо. Добре, в принципі, одна штучку я поклав, в принципі, ще осталося нам ще ого-го, скільки цих штучок підкласти. Це якийсь, друзі, капець, в принципі. Ну добре, побігли ми далі закладувати ці штучки. Я навіть не знаю, друзі, що це за штучки, але 20 тисяч гривень, це ж така велика сума нафіг, друзі, це капець просто. Ну і також, друзі, обов'язково ліпіть лайкосик, тому що я не зря почав знову цю рубрику. В принципі, обов'язково ліпіть лайкосик, ну і також підпишіться на мій YouTube канал, щоб більше бачити такий цікавий контент, ну і добити нам 10 тисяч підписників. Ну а ми будемо бігти далі оце підкладувати. Ну добре, давайте, в принципі, ми десь тут підкладемо. Опа, десь тут.
Опа, в уголку підкладаємо, фоткаємо, опа, опа, фоткаємо. Ну і, в принципі, все, висилаємо заказчику. Так, і біжимо ми далі. В принципі, я думаю, десь тут оце підкласти. Давайте ми сюди в угол підкладемо, далі беремо ми цей телефон і отак сфоткаємо. Опа, в принципі, сфоткали і висилаємо заказчику. Так, опа, вислали. Біжимо ми далі оце розкидувати ці штучки. О, в принципі, давайте ми під цей магазин підкладемо. Опа, якраз тут таке місце цікаве. Опа, сюди підкладаємо і опа, чікс, фоткаємо. Опа, добре, сфоткали. І висилаємо ми цьому заказчику. Опа, вислали. Тепер ми йдемо далі кудись класти. Куди можна піти покласти? Я навіть не знаю, куди можна підкласти. О, я знаю, куди можна підкласти. Давайте ми десь ми підкладемо ось сюди якраз цей угол. Так, тут якраз незамітно. Так, добре, і фоткаємо опа, чікс. Далі тут ось так фоткаємо цю місцевість. Опа, в принципі, і висилаємо ми заказчику. Так, добре, в принципі, в мене залишилося 19 штук. Ідемо ми далі ці всі штучки розкладувати. В принципі, ось ці гаражі, і я думаю, в принципі, за гаражами. Так, давайте, друзі, десь тут ми за гаражами оце підкладемо. Опа, якраз сюди в угол підкладемо, сюди кладемо і фоткаємо. Опа, опа, фоткаємо. Далі ось тут фоткаємо і ось тут фоткаємо. Опа. І, в принципі, висилаємо ми цьому заказчику. Опа, в принципі, вислали. Ну, і давайте, друзі, десь ми тут кинемо. Так, давайте, в принципі, друзі, ми десь тут кинемо цю штучку. І, в принципі, далі будемо ми продовжувати. О, тут зовсім така місцевість. Давайте ми сюди кинемо і сфотографуємо. Опа, сфотографували. Далі тут місцевість сфотографували і, в принципі, висилаємо ми заказчику. Ну що, в принципі, зараз уже вечір, так що давайте будемо ми бігти до цього нашого дружбана, заберемо ми наші його гроші. Ну що, в принципі, я всі розкладки покладав. В принципі, ось тримай свій телефон.
Молодець.
І де мої бабки?
Дякую. Щас даю.
Давай, давай. Так, опа, опа, заберемо мої бабки.
На.
О, ну з тобою приємно мати діло.
Да, можу ще ж той підкинути.
Добре, в принципі, я буду на зв'язку. Я ось там недалеко знаходжуся, може до мене приходять гості, будемо там розмовляти. Я побіг додому. Бувай.
Бувай.
Ой, друзі, це такий капець. Сьогодні такий у мене тяжкий день був, ви собі навіть і представити не можете. Ну добре, в принципі, побігли ми до себе додому. Зараз ми повечеряємо, і ви подивіться, скільки я тут бабок заробив. Ви собі представляєте, друзі? Ну добре, в принципі, зараз я побіжу додому, зараз я посплю, і на наступний день, в принципі, знову буду цим займатися.
Пельмені. Пельмені. Хто це? Хто?
Добрий день.
Добрий день, а ви хто?
Старший лейтенант Микита.
А в чому діло?
Це ви вчора залажували закладки?
Закладки?
Так.
Не стріляй, не стріляйте. Ні, я не закладував, а откуда ви знали?
Ми подивились по камерам, це ви були точно.
Та ні, я не міг. Це мене підставили, це мене підставили.
Хто підставив?
А один там гопник сидив оце.
Все, давайте, заходьте в машину, быстро.
Ну, може не надо, може домовимося.
Може, надо. Давай.
Ну, може якось домовимося.
Ні-ні-ні.
Ну, капець, в принципі. Ой, блін, друзі, я не розумію. От ніколи не вірте цим гопнікам, тому що вони вас до добра не доведуть. Ви це розумієте?
Давай быстріше.
Ой, боже, іду, іду я. Боже, сідаймо ми в машину. Ну і, в принципі, куди ми їдемо?
В участок.
Капець, в принципі, друзі. А хоч можна якось з вами домовитися, може там домовимося, може якісь там все я вам щось зроблю, що ви мене відпустите, там, може, не знаю я.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, капець, в принципі, друзі.
Тільки можемо сократити вам срок.
А скільки в мене буде срок?
Ну так, вообще 3 дні.
3 дні?
Так.
Ну, в принципі, для такого, то, я думаю, ну, нормально. Ну, коротше, в принципі, з вами був ArtiMiner. Ось таке у нас сьогодні було відео. Кому сподобалося, то, будь ласка, вліпіть лайкосик під відосиком. Ну, також підпишіться на мій YouTube канал, щоб більше бачити такий цікавий контент і не пропускати його. Давайте так, якщо ви на цьому відео наберете 20 лайків, то виходить четверта серія виживання бомжа в Україні. З вами був ArtiMiner. Всім до швидких зустрічей. І також перейди на мої відео зліва і справа. Дякую!